Помічали, що досить часто зустрічаються люди в Україні, які в залах не розбирають після себе штанги. От зараз за моєю спиною з синіми блінами штанга. Це хтось не розібрав ще з вчорашнього дня, вона так і стоїть. І я завжди думав, що в Європі люди за собою завжди наводять порядок в залі, все прибирають, поки я не почав тренувати наших в Європі. І там взагалі бардак. Вони протирають за собою тренажер тільки через те, що від них це вимагають. І вони не вміють себе поводити, я маю на увазі у європейців. Бачать, що людина робить підхід, наприклад, і підходять і починають від неї щось там хотіти, щось розмовляти. Ти ж бачиш, що людина робить щось. Тому я не знаю, як ви, а я взагалі був здивований. І зараз розумію, що ми досить навіть більше європейська нація, ніж самі європейці. А що ви думаєте з цього приводу?